У Нікополі відновили централізоване водопостачання майже половині жителів. Це близько 25 тисяч людей, повідомив міський голова Олександр Саюк. Продовжують працювати у місті й пункти роздачі води. Наталія зі своєю донькою щодня приїжджає на один із них.
Дуже тяжко, дуже важко, але ситуація ж виправна. Приходимо сюди, набираємо воду. Води вже давно немає, вже більше місяця, але вона частково декілька днів бувала. Зараз з суботи її знову немає. Кожного дня приїжджаємо, я не бачу такої потреби запасатися. Дуже велика кількість, щоб була. Ну, декілька баклажок набираємо, доступ є до води.
Воду в пункти роздачі привозять у автоцистернах. П'ятикубові ємності наповнюють по декілька разів на день. Також є і 17 точок з артезіанською питною водою. Щодня набирати дозволяють по 20 літрів на людину. А для незахищених верств населення благодійні фонди видають й бутильовану воду. Так Людмила приходить сюди, аби отримати воду для своєї родини. Жінка розповідає, щодня для того, щоб запастись водою, витрачає понад 2 години.
Ні, у мене пенсіонери. Бабуся, дідусь, мама пенсіонери. Це на них получаю, розвозю. Все, в крані води нема. Дають по баклажці через день, ну поки обходимось. Ну, пристосувалась. Звикнути до цього, звісно, вранці встаєш і операція вода починається.
Раїса проживає в старій частині міста, яку найчастіше обстрілює РФ. Однак там водопостачання вже відновили, говорить жінка. Проте нині вона мешкає у родичів у більш безпечному місці.
Приїхала подивитися на свій дом, чи стоїть зайнят, чи не стоїть. Тут страшна ситуація. Ми всі виїжджаємо, всі тікаємо відсюди. Тут же через наші дома ось летять, постійно летять на город. Тут невозможно знаходитися. І в будь-яку минуту він може упасти. У мене в дворі стільки осколків, стільки побитого всього. Зникла вода, не було води. Носили, тягали, ну, вижили. Слава Богу, зараз дали.
Зараз у Нікополі триває будівництво нових водогонів, каже міський голова Олександр Саюк.
Десь 50% абонентів з водою. Роботи продовжуємо для відновлення сталого водопостачання. Але багато залежить саме від обстрілів. Вони можуть бути кожного дня, можуть бути декілька разів в день, може і не бути, різна в нас інтенсивність, але вони є. І на зараз в нас, на жаль, 20 нікопольців, які загинули від обстрілів, 146 нікопольців – це поранені.
Зараз у Нікополі, за словами міського голови, більше ніж 40 пунктів роздачі води. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.